Що там півчаса мона? Я ту Надічку обняла, я так плакала, не можу видержати, але вона мені дає команду: мамо, тільки не плач, тільки не плач. Але ж худесенька така. Я і ті ручки взяла так у свої руки, воно що ж, про шкуру ті кісточки видно. Я її просила: Надя, перестань вже голодувати, пожалій мене і себе. Вона каже, і себе не, і тебе не пожалію, і себе не пожалію. А так як поки не випустять мене в Україну, допіру я перестану голодувати.
Коли війна почалась, вона приїхала, говорить: мамо, буду йти на війну. Кажу: Надя, на що тобі та війна? Це ж чоловіча справа. Мамо, ти в нас патріотка, ти нас виховала патріотами, і я давала клятву своєму народу захищати свій народ і свою державу. І пішла, я з нею попрощалася, поцілувала, перехрестила її, кажу, хай тебе Бог береже. І вона 17 червня вона попала в полон. Вона воювала в Айдар, а Айдар – це всі хлопці з Майдана. То вони стояли там у Щасті. Віра каже: мамо, я вже скучила за Надією, поїду до Наді. Я кажу, ну йди, якщо там не опасно. Ну, мамо, ну там кругом буде опасно. Ну, я кажу, ну глядиш там. І Віра приїхала, я дзвоню: Надя, що тобі передати? А вона мені каже: мамо, тут і Щастя, нам носять свіженьке молоко, мед нам приносять. Ну, якщо ти там добреньке щось передаси, то хорошо. Ну, я що можу передати? Варення 10 баночок літрових всякого. Купила сало, купила цибулі молодої, почистила і кажу, хлопці будуть їсти. І Віра поїхала. Поїхала, Віра каже, розгрузилась, на півтора часа, каже, навіть менше я з Надією спілкувалася. І цей Мельничук Сергій дзвонить: Надя, нас обстріляли. І Надя з Вірою бігом на машину і поїхали. Надя перев'язувала ранених, а Віра перевозила їх у медпункт у Щастя сюди. Потім Віра говорить, що я дзвоню до Наді, Надя мовчить. Ну, я, каже, злякалася, думала, може, і з Надю щось вже зробили. Ну, через певне время Надя подзвонила. Віра, я теж ранена, але пуля пішла на виліт. І вона показувала, отут її. Добре, що кістку не зачепила. Нижче локтя махнула.
Рана. Вони, хлопці, говорять: Віра, давай нам машину, ми поїдемо, заберемо Надю і привеземо сюди в медпункт. А ви будете БТРом їхати. Ну, Віра там ще Руслан, не Руслан, а Руслан, який-то парень, балакає там, каже, з Вірою. Тоді Віра говорить, я сіла в БТР, а трасіруючі пулі летять. Коли, каже, я бачу, воно світять, світять, летять вже ось біля БТР. Я, каже, вискакую з того кабіни і катаюся, кочуся, а за мною вже за метр зупинилася голова цього Рустама, знесла голову цьому хлопцю. Я, каже, думала, що вже розрив серця получу. Ну, а тоді її теж взяли, і в підвал там наших хлопців, і Віру кинули. О. Ну, тоді Надю це схватили і її держали сепаратисти. Ви бачили по телевізору, як її там прикували наручі до труби і допитували. Ну, так її ж забрали, я ж її не бачила ще до 20 травня, оце 13 жовтня тільки побачила. У психушки, як її завезли, ми подзвонили до того Дриманова, мій адвокат подзвонив. Він розрішив нам побачити ту Надю. Ну то що там Надя? Через стекло. Надя вийшла, і чотири такі поліцаї здоровенні стоять, що запряжі то трактора потягнуть. І дають команду: «Разговаривать только на русском языке». А я говорю, я російської мови не розумію. Хоч я нею грамотно пишу і говорю, і читаю, так же само, як і Надя. Ну, по нашому закону тільки по-русски. Я говорю, по нашому закону тільки по-українськи. Надя засміялася і говорить, давайте переводчика. І вони засміялися, та й ми говорили з Надією по-українськи. Я так вчора документи читала, що вроді їй дозволили читати російську літературу і пишуть, а чи правда, чи брешуть, що російську класику вона читає, українські книги їй не дозволяють читати, тільки російські. Надю просила, Надя, покинь, бо це ж, і я їй написала письмо. Надя, це тільки радость для твоїх ворогів, що ти голодуєш. І що ти почала голодувати, 75 кілограм було, а зараз у тебе вже 50 немає. То для кого це воно буде вигідно? А ти училась на 4-5 на бомбардировщика і истребителя. І ти об'їздила на третьому курсі всі аеропорти України, де ці стоять самольоти військові.
Ну, Хмельницька область, Староконстантинів. Так як вони не літали, вона взяла направлення на Броди, військові вертольоти. Ну, а тоді їх там кілька чоловік послали, 7 чоловік, по-моєму, послали на переучобу в Ніколаїв на 2 місяці. От вона перевчилась на вертольоти. То я їй написала: ти повинна їсти і набиратися сил. І літати ти должна на літаках, на військових. І літати ти будеш, але тільки покинь голодування. Ну, але ж Надя сказала, я голодування тоді покину, коли я буду в Україні. Ну, то це що, 72 дні, а медицина розрішає тільки 40 голодувати. Ой, Боже. Ну, а Надя, вона зародилася така, мабуть. Тому що я дуже, коли була війна, а ті ж німецькі літаки, вони так вили страшно, що ми бігли, ховалися у всякі кущі. А тоді вже після війни, то я дуже боялася самольотів. Це до бабушки піду, то вже я буду біля воріт, а як летить самольот, я біжу в хату назад до бабушки, боялася. А потім вже, коли я так стала на роботу ходити, мені щось дуже потягло льотчиком. От мені дуже хотілося бути льотчиком. І то я і зараз прийду, ото дивлюся в небо. От і всі зірки считаю, от і ці зв'язки, от і зодіаки передивляюся. Ну, то мені говорять, це твої гени передались Наді. Ну, може і так, не знаю. Коли я їх возила в Крим на відпочинок, ну, я самольотами їх возила. То Надя це сидить біля ілюмінатора і дивиться: мамо, а в цих хмарках можна кувиркатися, а ручками можна її торкати? Кажу, ні, Надечка. І от вона все время дивилася оце, на ці хмарки, на це все. А воно ж інтересне. Я сама їхала, цей раз летіла, то дуже красиво. Ну, і в неї такий характер, що він проявлявся з дитинства. Їй ще не, десь у 8 місяців вона вже почала балакати. Папа, мама, такі слова. А вже в рік вона вже віршики запоминала. У рік вона пішла, десь не було ще року. Вона вже побігла так, десь місяців 10-11. А ходить по кроватці, і я її вчила віршики. Ну, то снігу, снігу білого накидала зима, прибіг соватий занька, це дуже довгий вірш. А вона ходить по кроватці, мамо, розкажи мені віршика. Ну, я розказала, вона почала повторати, а тоді збилася. Мамо, повтори ще мені віршика. Я їй повторила, і вона слово в слово пішла. Значить, я замітила в неї хороша пам'ять.
А тоді я Рильський, такі вже менші, там за мир у всьому світі, це значить за життя, разука працьовитий мама за дитя. Ну і це прийдемо в лікарню, там уже ж всякі треба там прививки робити, то вже врачиха, слухай, я вам розкажу віршика. Вона вже каже, ну, Надя, давай я тебе послухаю. Ні, я вам ще одного, я вам ще одного. Я вам ще. І вона то лепетала. Але якщо ти хочеш їй щось допомогти, то вона рукою. Я сама. Все, і раз вона махнула, може другий раз не питатися, щось там їй допомогти. Вона сама буде робити, щось тебе тягнути. В школі кінчила школу, я кажу, Надя, поступай. Вона каже, мамо, я не знаю, куди поступити, я ще не приділилась. От не можу я себе ще знайти. Ну, вона робила після школи і на заводі Артема щось там робила, в сім'ї спорту і молоді, от там була. Ну, поки місць вона в селі там, у сестри, а як був Чорнобиль, то вони там взагалі були, то я занесла документи її в училище 46-те, там на Фрунзе на Подолі. І вона його там треба 3 роки вчитися, вона його за 1,5 року закінчила і модельєр, конструктор, закройщик, так вона. Коли вже вона уходила, то та директор: Надя, ти должна поступити в інститут по швейному ділу. Я Марія Лопас не буду. <laughs> То було кіно «Марія Лопас». Я їй казала, Надя, ти ж дуже красиво малюєш. Ти моди, всякі повороти фігур. Ну вона прямо як ото бачить його. Ні, мамо, я Марія Лопас не буду. Ти хочеш, щоб я була Марія Лопас? Ну, кажу, ну і що, ательє, всім треба одежа. Не схотіла. Тоді вона поступила на а це як вона на журналістику вона поступила. Бо їздила у Харків, не прийняли. Дівчат ми не приймаємо. Ну, пішла на журналістику. Ні. 18 років, це в 17 кінчила школу, значить, це вже закройщик, дизайнер. Значить, 18 ти дівчина, не приймаємо. Тоді дівчина, другий год дівчина родить дітей, виходь заміж. Третій год їде, ти йди в армію, ми побачимо, хто ти такий. І от вона пішла на журналістику. Провчилась вона на журналістиці рік і забирає документи, і йде в армію. Йде в армію, тут 5 місяців вона поробила в залізничних військах на телефоні в Києві. А що це? Хіба це армія, що я саперної лопатки в руках не держу, не знаю, що таке гвинтівка.
Взнає вона, що аеромобільні війська в Житомирі, вона переводиться туди, 4 місяці там провчилась і беруть її на Ірак, організовують часть. І вона йде туди. Один командир там не хотів брати, а другий сказав, я за одну Надю тобі 5 хлопців віддам, а Надю візьмемо. І оцей це ж Мітіжів Олег, вони хрещені, але там хрестили, ще піп хрестив їх. І оцей Олег Мітіжев, він був їм хрещеним батьком. І він оце погиб. Ну, це 7-го Різдво, вони відмітили Різдво на не те. І факт той, що рвануло, і їх всіх 7 чоловік погибло. Я якраз ліпила вареники з картоплею. Мені дзвонить сусідка, Марія Івановна, так і так. А я вже сама чула, я вже плачу над тими варениками. Вона каже, дали телефон, подзвоніть за Надю. Я дзвоню, мені відповідають. Фамілія і ім'я. Кажу так, Савченко Надія, в числі погибших і ранених не числиться. Ну, слава Богу, але ж я місяць плакала за тими хлопцями. Ой, а тоді вже, коли вона приїхала, і через нашу квартиру дуже багато солдат прийшло, ці з Ірака. Кожен їде, до Наді заїжджає, до Наді заїжджає. Я всіх їх угощаю. І от один капітан був. Вона дівчина непогана, у Житомирі там був один майор, теж не жонатий. Ваша Надя мені дуже нравиться. Я б хотів її за дружину, кажу, я не вмішуюсь. І тут же приїжджає капітан, а Надя вже мені каже, мамо, бо тут говорить тобі, що він хоче, щоб ти розрішила нам поженитися. Кажу, ні, Надя, ви собі самі. І він так мені просить, я предлагаю Наді руку і серце, кажу, ви знаєте, ви люди військові, ви договарюєтесь, я не мішаюсь. То він розказував, коли взірвалося і розірвали на куски оцих хлопців, вивели солдата, вони всі блюють, ні одна душа не може. А Надя стояла на посту, там вишка чи що там постати. Каже, прибігає, закатала руки, рукава за локті і збирає те м'ясо, і плаче в гірку сльозу, і називає всі фамілії. Його підійшов той командир, така, як ти їх оце розпізнаєш? Вона знаю, той, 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 і всі назвала. Вони говорять, то тебе й пам'ять, що ти так мало служимо, а ти так здорово запомнив. Ну і в березні вже вона приїхала. Приїхала і знов поступати у Харків. А їй кажуть, ти вже стара, вже тобі 24 рік, а ми приймаємо 23. Ну, вона в мене така, що за словом у карман не лізе, так само, як і я. Вона каже, ви мене не приймали у 18, 19, 20, а літати я буду. І вона їде до Анатолія Гриценка, записується на прийом, 2 місяці жде, і ми там у селі були, вона масила хату на дворі в сестри.
І тут дзвонок, Надія Вікторовна, попадає вона до Гриценка через 2 місяці. Він каже, хочеш літати? Літай. Давай їдь, здавай екзамен. Ну, мабуть, він подзвонив, мабуть, у той Харків. Вона приїжджає, тут уже їй дзвонять. Надія Вікторовна, приїжджайте здавати екзамени. Вона поїхала, здала екзамени і зачислена студент. Хорошо вона вчилася, але ж вона така, що не змовчить. Ремонти робить вона там. Ми коли поїхали, так дуже чистота, порядок, там дівчата ті бушлати, там порядок, ті берці так стоять. Приходить один старший їхній. Надія Вікторовна, зробіть нам ремонт на кафедрі. А вона каже, давайте гроші, то ми зробимо. А він, ну, по 500 гривень зберіться, курсанти та ви. А вона говорить, ну, хорошо, в мене 960, тому що я контрактник, а в хлопців 300 гривень. А де ж їм 500 взяти? Батьки просить. А ви ж продаєте інститутську землю. Давайте гроші, ми вам зробимо. А, значить, ти така язиката, да? Він собі подумав. На другий день її отчислюють за неуспіваємость. Все, ви отчислені. Їде вона в Вінницю, в своє міністерство, це все розказує. Виїжджає комісія, провіряє всіх курсантів, провіряє журнали. А тоді говорить, так покажіть, як ви її отчислили за неуспіваємость. У неї ні одної тройки нема, 4-5, а ви її за неуспіваємость отчислили. Надю восстановлюють. Другий раз вони дежурять у столові, а столова там здорова, там на 100 чоловік столова. Вони розставляють тарілки, там ці каструлі ставлять на столи, все. За одним столиком сидить майор, майор жінка, подполковник і полковник, мужики. Поїли, поснідали і пішли. Вона просить, занесіть, будь ласка, посуд на ленту, бо ми не вспіваємо, поки місь ті 100 столів вони, чи ці, скільки там тих столів на 100 чоловік, поки місь вони уберуть, то вже треба обідати. Вони нічого, пішли, мов убереш, да? А вона в мене дуже законник, закон для всіх однаковий. Обідать, приходять, вона їм ті тарілки насипає, не мити, їжте. Вони поїли мовчки, і жінка і рано, і днем вона заносить свою тарілку. Їх не бере, теж, видно, така принципіальна. Занеси, хоч ти полковник, а я майор, занеси, ти такий самий, як і я.
Надя знову просить, будь ласка, занесіть на ленту посуду. Вони влибнулися і пішли. Вечеру знов те саме. Надя їй в ті грязні тарілки насипає, їжте. Рано один з них підходить до неї і говорить, ви відстранений від польоту. Чого? Нічого не каже. Надя знов їде у Вінницю і знову все розказує, і знову виїжджає комісія, і комісія сказала так. Це не думайте, що вам колишність времена. Зараз времена такі, що ви повинні виховувати молодь, а не ви її караєте. Минулося ваші времена, що ви карали. Безневинно чи винно, безневинно скільки нас людей пострадало. Значить, Надю восстанавлюють. І Надя кінчає. І коли ми поїхали на випуск 29 жовтня 2009 року, Надя висить на дошці пошани. Надя і ще одна дівчинка. А я до Віри кажу: Віра, подивися, Надю два рази відчисляли, і вона на доски почоту. Ну, а тоді, коли ми зайшли на суд, то я хотіла Надічки подати руку в ту клітку. Мене це поліцаї зразу одіпхнули. Ну, Віра стала на весь зріст і сфотографувала Надю на мобілки. І тут одна поліцайка прибігла, я її прозвала Барбара, як ото 17 місцевостей весни була така есесовка, що душила наших. І це підбігла і сотри, сотри, сотри. Ну, Віра почала стирати. Хлопець рядом з нею стояв. І ти сотри. А він говорить, я журналіст, ви до мене не маєте права. Ну, а тоді там, як оце вже Віра стирала, вона підбігла, ще підбіг такий низькорослий поліцай. Очі здоровенні, такі, як у бугая, і горбатий ніс. О, а один стояв спереді, до нас лицем, до суддів спиною. Ну, а тоді вже, коли Віра нагнулася і Надя сіла, то вони там собі щось там переморгувались. Той, який стояв спиною до суддів, держать руки ж на цих своїх поясах і отако, а я за ними дуже спостерігала. І він отак у його на цьому пальці, і він отако. І цей вже недорослак поняв. Прибіг сюди, і той же прибіг, і затулили. Надю не видно Вірі, а Вірі Надю. І мені ж не видно. Я його прошу, кажу, ступіться трохи, я хоч дитину побачу. А він ще нарочне, ще щільніше став, щоб взагалі не видно. Як ми виходили вже з суда, я хотіла Наді подати руку, щоб попрощатися.
І він мене, цей недоросток, пхає. І за руки схватив ото, я кажу, руки відбери, відбери руки. І Надя кричить у ті клітки, руки убери, руки убери від мами. Їй 77 років, убери руки. О. І вони нас виштовхнули, консула, мене і адвоката. Ой, Боже. Тоді ми вже прилетіли. А коли він мене виштовхував, то я вже кажу, ти не правнук Сталіна. Оце я сказала, бо щось воно туди похоже.